Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Віддали шану. У понеділок в Рівному відбулася церемонія вручення нагород військовим. На жаль, усі відзнаки були присвоєні посмертно, тож медалі та ордена своїх рідних із гордістю та сльозами на очах забирали їхні діти, дружини і батьки. Побувала на заході нагородження і наша Ангеліна Бурак, тож вона і продовжить.
Вони заслужили ці нагороди, однак ніколи не носитимуть їх на своїй формі, адже тепер стоять у лавах небесного війська. Їхні ордени та медалі, присвоєні посмертно, зі сльозами на очах забирали батьки, діти та дружини. Серед тих, хто сьогодні отримав медаль свого чоловіка, і Оксана Фусик. Жінка каже, для неї ця нагорода дуже болюча, хоча і досить важлива.
Я, звісно, дякую і Рівненській обласній державній адміністрації, яка зробила подання на цю медаль, і президенту України, який погодився, який відзначив пам'ять мого чоловіка. Але повірте, жодна з цих медалей, орденів, нагрудних знаків не замінить людського життя.
Для рідних загиблих захисників ці відзнаки є показником того, що мужність їхнього сина, чоловіка чи батька не була даремною. Адже те, що вони віддали за свою країну та її громадян життя, відзначили на найвищому державному рівні. Мама загиблого Богдана Гордійчука каже, довго чекала, коли отримає орден свого сина, тож цей день для неї став знаковим.
Він мені приснився з цією нагородою навіть на Великдень. Уявіть собі, як це важливо для них. Він мені приснився, сказавши: "Мама, я живий", і ця нагорода, цей орден був у нього на грудях. Це щось фантастичне. Сьогодні я хочу сказати, отримуючи синову нагороду, служу народові України. Ми маємо жити за них, за себе і за них.
Загалом відзнаки різного ступеня сьогодні передали родинам вісімнадцятьох полеглих у війні за Україну захисників.
Власне, сьогодні вручили вісімнадцять нагород. На жаль, всі нагороди посмертні. Це нагороди нашим мешканцям територіальної громади, які загинули під час повномасштабної війни. Ці нагороди за сімнадцять з них за указом президента України, одна за указом головнокомандувача. Більшість з вісімнадцяти шістнадцять – це ордени за мужність третього ступеня, один золотий хрест і одна медаль за військову службу.
Кожен із тих, хто сьогодні отримав нагороду посмертно, навіки повинен залишитись у нашій пам'яті. Адже вони, залишивши свої родини, не побоялися взяти до рук зброю, одягнути однострій та стати на захист рідного краю.
Я не можу зрозуміти, скажімо, особисто, який біль відчуває та людина, коли їй приходять і вручають цю кляту Цей клятий папірець з тою мокрою печаткою гербовою. Але я хочу вірити в те, що ці втрати, ці життя, які віддали наші воїни, вони не будуть даремні, що дійсно український народ свідомий буде пам'ятати подвиг кожного нашого воїна.
Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Допомога матусям. У вівторок в Рівному стартувала чергова благодійна акція. В її рамках в центрі рівнян роздають їжу та одяг для дітей до одного року. Як можна отримати цю допомогу, знає наш Денис Дєдух.
Бодічок, дитяче харчування, пюрешки. Напевно, не знаю, дивіться, такі кашки.
Це пані Олена, яка сьогодні, як і кілька десятків людей, прийшла за допомогою у центр рівнян. Жінка разом з трьома дітьми залишила власну домівку у Херсонській області та шукала нового прихистку. Вже як півроку Олена з дітьми живе у Рівному.
Ми майже рік пробули в окупації, дуже в складних умовах життєвих. Нам вдалося виїхати. І зараз ми знаходимося тут як В П О. Я лишилася сама з трьома дітьми, без чоловіка. Чоловік, на жаль, загинув.
Як розповіли у центрі допомоги, вони завжди намагаються організовувати різні акції та підтримувати українців. Чергову акцію підтримки розпочали тридцятого січня.
Це чергова підтримка малозабезпечених, внутрішньо переміщених, тобто матусь, які змушені через війну переміщатися в нашу область, ну і мам, які потрапили в складні життєві обставини.
Наразі допомога розрахована на дітей до одного року.
Допомагаємо харчуванням. Це пюре бодіки в нас є, мабуть, найнеобхідніша річ для маленьких, тому що вони ще ну, не ходять, якби, так? Чи починають ходити ось такого формату, різних кольорів для дівчаток, для хлопчиків.
Триватиме вона, доки все не роздадуть. Отримати допомогу можна за адресою вулиця Пересопницька, п'ятдесят вісім, з десятої по третю годину дня. Обов'язковою умовою є наявність свідоцтва про народження дитини та довідка з місця проживання. Жінки, що отримали допомогу, дякують. Кажуть, приємно, що у такий скрутний час є люди та організації, що не залишають у біді.
Я вдячна тим людям, які не тільки бідкаються там, переживають за свою родину, от, але й знаходять час, знаходять можливості допомагати іншим і підтримувати, особливо тих, кого, хто залишився без нічого.
Денис Дєдух, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.
Унікальні байки. У Рівному проводять зйомки кіножурналу. До його створення долучаються діти віком від шести до дванадцяти років. За словами засновника кіножурналу, цей проєкт не лише допомагає їм спробувати себе в ролі акторів, але й заглибитися у світ створення кіно. Наша Лілія Мазур побувала за кулісами кіножурналу та розповість більше деталей про нього.
Кіножурнал «Байки» – розважально-пізнавальний майданчик для маленьких акторів. Налічує майже дев'ятсот тисяч підписників, має понад вісімсот відеоматеріалів та набирає чимало переглядів. Такий кіножурнал функціонує по всій Україні, а також і у Рівному. одинадцятирічний актор Максим розповідає, завжди мріяв спробувати себе в акторстві, а завдяки «Байкам» зумів втілити мрію у життя.
Актором я мріяв бути, але ну, і ця мрія здійснилась. Одного разу мама з моїм братом поїхали на прем'єру моєї сестри. Потім вони приїхали і почали розказувати, який був крутий фільм і чи не хочу я знятися зі своєю сестрою. Ну, а я чого ні, це була моя мрія, то і поїхав зніматись, от і знімаю зараз.
Нині Максим разом із двоюрідною сестрою Наталою в ролі закоханих. Процес зйомки кропіткий та потребує чималих зусиль, втім кінцевий результат того вартий.
Почали?
Ти до мене прийшла, не із казки чи сну, і здалося мені, що зустрічаю весну. Ти явилась мені, і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ.
Цей всеукраїнський кіножурнал створено ще у дві тисячі чотирнадцятому році у Донецьку. Нині ж, за словами режисера та засновника журналу Олександра Молодцова, «Байки» функціонують по усій території України.
Ми думали на початку створити все в Києві, щоб всі приїздили до Києва. Там все для цього є, є кіностудії, і локації підготовлені. Але ми зрозуміли, якщо ми хочемо побачити дійсно географію України, не тільки якісь локації в Києві, а могли саме показати країну в кадрі, для цього треба відкривати представництво в кожному обласному місті. Зйомки відбуваються по всій області.
Як додає Олександр Молодцов, мета проєкту не тільки навчити дітей театрального мистецтва, а й заглибити у світ створення кіно.
У нас не всі діти, які знімаються, вони відвідують театри. Багато хто дітей просто прийшов з вулиці, знімається вперше без досвіду. Саме тут ми їх вчимо працювати зі сценарієм, з оператором, з режисером, ну і по виходу вони можуть побачити себе на великому екрані.
Відтак діти отримують не лише безцінний досвід акторства, а й цілком справжні нагороди, так званий «Оскар», який вручають лише найстараннішим акторам-початківцям. Серед них юна акторка Наталя.
Це був перший сезон, в якому я взагалі знімалася, та я зовсім не очікувала його отримати. Я мріяла бачити себе на великому екрані, та це класно.
Загалом у зйомках кіножурналу беруть участь діти віком від шести до дванадцяти років. Сценки виконують різноманітні, як гумористичні, так і пізнавальні. Попри те, що кіножурнал існує з дві тисячі чотирнадцятого року, лише невелика кількість рівнян про нього знає. Втім, підтримувати подібні ініціативи надважливо, адже вони допомагають розвиватися молодому поколінню. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Фільм, що вражає з перших секунд. У четвер в Рівному відбулася прем'єра документальної кінострічки «Вовк страху нема». Над його створенням працювали упродовж трьох років. У головних ролях воїни сил спеціальних операцій Зе Се У. Чим цікава стрічка та як минула прем'єра, розповість наша Лілія Мазур.
Мужність, відвага, боротьба та незламність – усе це зображено у документальній кінострічці «Вовк. Страху нема», прем'єра якої відбулась сьогодні у Рівному. Над створенням кіно працювали протягом трьох років. Одна з режисерок фільму Анна Мартиненко розповідає, метою було створити не просто кінострічку, а показати справжню історію та філософію українського воїна.
Ми вирішили створити нову картину про цих унікальних українських воїнів, розвідників, які дуже близько працюють а, до ворога, які працюють в тилу ворога, виконують специфічні завдання. Там є і дві тисячі чотирнадцятий рік, і на прикладі Луганського аеропорту така історія, ну як взагалі вивільнялися міста, боронилися міста, таке історичне типу узагальнення. Є огляд назад,
У головних ролях реальні воїни Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Тож, як додає режисерка та авторка фільму Анна Мартиненко, назвали фільм «Вовк. Страху нема» не просто так.
вовкулаки, та? Це м, так називають себе офіційно воїни сил спеціальних операцій. Вовкулаки, воїни ночі. Ну, подумали ми не назвати ж фільм просто так «Вовкулаки», ну дуже в лоб. Вони ще кличуть себе вовками, вовки. Отже, вовк, страху нема, це одне із гасел певного підрозділу. Але як же добре воно пасує нам до сьогодення. Страху нема. Це таке твердження.
На прем'єрі побувало чимало людей, зокрема і батьки полеглих воїнів, які знають про реалії війни не з чужих вуст. Мама полеглого захисника Владислава Гудачика, який з перших днів повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну, а двадцять п'ятого квітня героїчно загинув на Донеччині, каже, такі фільми створювати вкрай необхідно, оскільки завдяки їм українці пізнають історію боротьби та справжню ціну нашої свободи.
Люди є неосознані. Вони не знають про історію України, вони не знають про те, що, що як відбувалося. Вони не знають навіть про тих, про ту справу, які наші хлопці, ну, якби, вони працюють, в яких справах, що воно, ну, для України значить.
Це дуже потрібно.
Запросили на прем'єру саме батьків полеглих захисників недарма. Світлана Марчук каже, це є доволі символічно.
Логічно було з нашої сторони, зі сторони громадської організації «Рівне разом» запросити, відвідати саме цю прем'єру мамам воїнів, які безпосередньо приймали участь в бойових діях С С О, які є гордістю нашого міста, на жаль, посмертно.
«Вовк страху нема» буде доступний для перегляду ще протягом двох тижнів. Вікові обмеження відсутні, тож автори кінострічки запрошують усіх охочих приєднатись до перегляду. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Місце, де можна розкрити свої таланти та просто весело провести час. Мова про перший молодіжний простір в селищі Квасилів. Це місце, де підлітки зможуть весело проводити час, грати у настільні ігри та навіть навчатися. першого лютого відбулося його офіційне відкриття, на якому побувала і наша Ірина Грабчак. Тож вона розповість про цю локацію більше.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей.
Місце для втілення ідей. У Квасилові, що на Рівненщині, відкрили перший молодіжний простір. Тут може збиратися молодь, розвивати свої таланти, знаходити однодумців та весело проводити час. Вчора на його відкриття завітав гурт «Чинчопа». Це молоді вуличні музиканти, які розпочали свій шлях з репетицій у подібному молодіжному просторі.
І дуже круто, що є такі люди, які роблять такі місця, адже, знаєте, як то кажуть, побухать можна і десь там, але ну, тут набагато краще проводить час, і мистецтво це набагато краще. Ігри настольні – це взагалі шик. От ми в Рівнем ходимо, в Рівне грають, платимо за це, а тут є все. От, тому дуже круто.
Окрім того, що молодь може переглядати фільми, грати в настольні ігри та знаходити нові знайомства, молодіжний простір дає змогу підліткам відвідувати різні курси та розвиватися як особистість, розповідає координаторка молодіжного простору «Нота» Анастасія Бабенко.
В просторах молодь може не тільки проводити собі вільний час свій, а і навчатися, то відвідувати лекції з психологом, відвідувати різноманітні тренінги, проводити якісь творчі вечори. То це класна заміна вуличних таких розваг, де молоді люди можуть розвиватися повноцінно і ставати такими прокачаними особистостями.
Відвідувачі простору розповідають, уже давно хотіли, аби в селищі з'явилося місце, де вони зможуть збиратися разом із своїми друзями.
Ми зможемо переглядати фільми, також з друзями збиратись у вільний від навчання час І грати всякі настільні ігри.
Мені теж дуже подобається ця ідея. Вона надає молоді можливість розвиватись, вона надає молоді можливість відпочити від всього, від навчання і так далі.
Як розповідає виконуючий обов'язків директора Квасилівського будинку культури Павло Дмитришин, ідея створити такий молодіжний простір з'явилася вже давно. У планах було облаштувати місце, де буде збиратися молодь, щоб займатися творчістю та саморозвитком.
Я дивлюся на те, як себе зараз ведуть діти. Я дивлюся на підлітків, я бачу, де вони зараз проводять вільний час, і мені здається, що молодіжний простір дасть їм правильне русло для того, щоб вони спокійно могли займатися правильними речами, щоб ми потім мали гарне майбутнє покоління. Тому що якщо ми сьогодні його не сформуємо, то хто це зробить замість нас?
До молодіжного простору можуть долучатися усі охочі віком орієнтовно від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. В залежності від запитів згодом буде сформований графік роботи простору. Будуть заплановані різні цікаві зустрічі та навчання. Графік роботи залежатиме від ініціативи, яку проявить молодь. Крім цього, усі охочі зможуть приходити у простір, щоб пограти в настільні ігри, подивитися фільм та поспілкуватися. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
В автопарку поповнення. У п'ятницю регіональний сервісний центр ем ве ес Рівненщини отримав два нових автомобілі. Використовувати їх планують під час складання практичних іспитів у майбутньому. Що це за автівки та за чиї кошти їх придбали, розповість Софія Капінос.
Якість та комфорт. Сьогодні автопарк Рівненського регіонального сервісного центру ем ве ес поповнився двома новенькими автівками двадцять третього року. За словами заступника начальника сервісного центру ем ве ес Віктора Залюбовського, потреба у них і дійсно була. А все тому, що нині кількість бажаючих отримати водійське посвідчення різних категорій значно збільшилася.
У зв'язку, як я вже зазначив, з тим, що навантаження збільшилось і до нас звертаються громадяни інших областей, це автомобілі Renault Duster, один з їх, з них яких на механічній коробці передач, інший з автоматичною коробкою передач. Так як процес складання іспитів передбачає, що наявність такого транспортного засобу. До цього в нас такого транспортного засобу не було.
Підтверджують важливість наявності нових автомобілів і майбутні водії. Пані Анна сьогодні іспит складає вперше, ще й на новенькому учбовому авто. Розповідає, якість автівки чи не найважливіша складова для безпечного та комфортного пересування та складання іспиту.
Зараз взагалі я хвилююсь, хвилюючі, як кажуть, враження. Те, що на нових автівках, це дуже, ну, комфортно, тому що ми рухаємося вперед, в майбутнє, а не в минуле.
Ну, поки я задоволена всім.
Віктор Залюбовський додає, ці два автомобілі обладнані спеціальними засобами відео та аудіофіксації в рамках пілотного проєкту, який стартував на Рівненщині ще у серпні двадцять третього року. Усе задля того, аби запобігти втручанню у процес складання іспиту посторонніх осіб.
Їх є чотири. Там є вся необхідна кількість камер, які знімає і дорогу, і що робиться в салоні водія, і так само камери направлені на ноги, руки екзаменатора і майбутнього водія, щоб бачити, що не проходить процес втручання.
Виділило кошти та допомогло придбати ці автомобілі керівництво Рівного. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, першочергово хотіли придбати автівку з автоматичною коробкою передач.
Ну, за кошти вони придбали громаду, це була субвенція, оскільки знаходиться платник податків саме в цій громаді, тобто це велика сума дуже знаходить саме завдяки тим, що проводяться сервіси. І от і такі вирішили, вирішили все-таки придбати ці автомобілі. Це є потреба саме для військових, тобто саме була ініціатива мати на автоматі. Тобто вони сервісний центр не мали на автоматі, а ми сьогодні її придбали для того, щоб військовослужбовці і ветерани могли проходити навчання і отримати посвідчення водія. Потрібно підтримати саме такі ініціативи, тому що саме от хочеться зробити рівнянам саме послугу таку, яка буде от більш доступніша, більш правильна і швидка.
Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.